Всім привіт! Сьогодні у нас субота, погода дуже класна, двадцять п'ять тридцять, якраз комфортна температура, не жарко і не холодно. Вирішили ми поїхати на рибалку. Поїхали за Селкрік на річку Red River. Це ми вже під'їжджаємо. Ну, це десь приблизно тридцять хвилин від нашого дому, тобто недалеко. Зараз побачимо, можливо, щось зловимо. Під'їхали ми вже на місце, поставили машину свою. І тут з дороги, якщо заїжджаєш, то до кожного є свій під'їзд. Займаєш собі місце і ловиш. Літає два орла. Мабуть, самка і самець, бо ця трішки відрізняється. Рибу ловлять. Кружиться. Ух. Вони насправді дуже близько біля нас. Які гарні, великі, да, Дім? Красиві.
Всі чайки розбіжалися ми.
Всі чайки, да, втекли. Бо тут було дуже багато чайок, тільки побачила орлів, все. Чайок як не було. Ух, яка гарна. Що, піймала рибу, да? Поняв, як треба рибалити, а не то, що ми. Сидим вже дві години, нічого не ловить.
У мене крилів немає.
Так, щось у нас улова немає. Діма, ну давай перекидай. Даже не клює. Вже сидимо дві години. Красота. Сонце заходить. Вечір. Яка краса. Сонце сідає. Тишина.
Улова нема. Яке гарне небо після заходу сонця. Їдемо вже додому, нічого не спіймали. Зато хоч подихали свіжим повітрям, відпочили. Красиво.